Червоний хідник та глядацькі місця просто на крижаній арені. Зі стелі сипле штучний сніг, а моделі дефілюють не на підборах, а на ковзанах. У такий оригінальний спосіб дизайнерка Анастасія Іванова вирішила представити свою колекцію на наступні осінь та зиму.
Хотілося чогось незвичайного, хотілося незвичайної постановки, да, не лише подіум, а, а ось крига, моделі не на підборах, а на ковзанах. І ну, завжди хочеться чогось такого незвичайного. І ось.
Для кожної моделі вихід до глядачів – справжнє випробування, адже тепер треба не просто продемонструвати вбрання, головне завдання – не впасти посеред крижаного подіуму.
Реально очень сильно волновались, когда выходили, не знали просто, как оно будет, столько было репетиций много, ну, было классно, было много адреналина.
Там такая атмосфера, там есть кому надышать, и на самом деле это совершенно не холодно, и репетировать было гораздо не так, наверное, интересно, которые мы, не то что шок, но вот это удовольствие, адреналин.
Гості від побаченого під враженням. Окрім пишних спідниць, оригінальних пальт та довгих суконь, показ їм запам'ятається ще й хвилюванням за здоров'я своє та моделей.
Очень креативно и прям так волнительно. Мы за каждую девушку переживали, рассмотрели все наряды. Здорово.
Очень интересная задумка. Я вот ждал, что кто-то упадет на пол. И я вот ждал, что вот сейчас вот мой звездный час, и я выбегу поднимать, и сам тоже упаду.
Поки гості оговтуються від колекцій на наступні сезони, дизайнери вже міскують, чим дивуватимуть своїх клієнтів восени. Олена Халік та Влад Каретник. П'ятий канал.